Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про розмір допомоги по безробіттю з 1 січня 2024 року. Поговоримо про максимальний і мінімальний розмір. Згідно чинного законодавства України, під час дії воєнного стану максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати. З 1 січня 2024 року розмір мінімальної заробітної плати становить 7100 гривень. Відповідно, і розмір максимальний допомоги по безробіттю так само буде становити 7100 гривень. Якщо ж страховий стаж протягом 12 місяців, які передували реєстрації вас як безробітного, становить менше ніж 7 місяців, то допомога буде призначатися у мінімальному розмірі. На сьогодні це 1500 гривень. Якщо ж ви взагалі не маєте стажу, то відповідно допомога по безробіттю вам надаватися не буде. Хочу також нагадати, що якщо ви отримаєте допомогу по безробіттю, в такому випадку цей період, який ви перебуваєте в центрі зайнятості, і як безробітний маєте такий статус, вам також зараховується до вашого стажу, адже ви отримуєте грошові виплати, і в цей період вам обов'язково також буде зарахований при призначенні вам пенсії. Також хочу нагадати, що тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 днів, тобто ви можете розраховувати, отримувати допомогу від держави 90 днів. Для людей передпенсійного віку це 360 днів. А також, якщо ви навіть вам припинили вже виплачувати допомогу по безробіттю, ви можете звернутися в центр зайнятості і за інформацією, яку надає центр зайнятості, фахівці служби вам продовжать надавати передбачені законодавством послуги. Тобто ви маєте право звернутися, навіть якщо ви вже вам припинили нараховувати виплату по безробіття, ви маєте право звернутися і, якщо потрібно, уточнити та проконсультуватися стосовно професійної підготовки, перепідготовки, якщо вам потрібно підвищити кваліфікацію, чи послуги психолога, чи профорієнтаційні послуги, все це ви можете звернутися до фахівців центру зайнятості та, відповідно, отримати необхідні консультації. Тому, будь ласка, майте на увазі, що максимальний розмір допомоги по безробіттю, він збільшився, виходить на 400 гривень.